Усе валиться, але ще тримається. Санкції сиплються одна за однією, а Росія наче живе далі. І багато хто запитує, як вона взагалі досі не впала, ця Російська Федерація. Одне питання, три хвилини. Чи впливають санкції? Я думаю, це багатьох питання цікавить людей на Росії. І скільки вона ще протримається? Перше. Санкції б'ють, але не одразу. Ну, санкції взагалі одразу ніколи не б'ють. Після вторгнення Захід наклав понад вісімнадцять тисяч обмежень. Заморожено сотні мільярдів доларів резервів Центробанку, заблоковані технології, чипи, нафтопереробне обладнання. Росія втратила чотириста п'ятдесят мільярдів доларів потенційних доходів. Це колосальна, краколомна сума, яка могла утримувати війну ще роками. Але режим тримається завдяки резервам торгівлі через Китай, Індію, Туреччину та сірому імпорту. Друге, війна – єдина економіка. Фактично вся країна працює на фронт. Заводи цілодобово клепають снаряди, сотні тисяч людей отримують зарплату в оборонці і непогану зарплатню. Це створює ілюзію стабільності, але всередині економіка виснажується, інфляція зростає, рубль падає, бізнес виживає на держзамовленнях, а цивільна сфера поступово гине, загибається. І ось тут найцікавіше. Росія виглядає сильною лише зовні. Усередині технологічна діра. Без західних деталей вона не може виробляти сучасні літаки, ракети, навіть автомобілі. Усе тримається на старих запасах і китайських копіях. А залежність від Пекіна робить її не союзником, а колонією, яка міняє нафту на мікросхеми. Третє. Тиск наростає, тіньовий флот старіє, банки прокладки потрапляють під нові санкції і навіть обхідні маршрути дорожчають, експорт падає, валютні доходи тануть, бюджет дирявий, дефіцит перекривають друкарським верстатом. Четверте. Горизонт витривалості. Без змін Росія зможе триматися, ну, два-три роки, але далі технологічний колапс, дефіцит товарів і, що найстрашніше для Кремля, зневіра суспільства. Санкції – це не вибух, це корозія, що повільно з'їдає імперію зсередини. Україна має витримати, бо час і економіка вже на нашому боці. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.